Пане Романе, з чого е, хочу почати ще одна новина, яку я от зараз не не повідомив, але давайте почнемо з цього. Дзеркало тижня видання декілька днів тому. Е, посилаючись на міжнародне рейтингове агентство S&P, повідомила, що повідомило, що Україна, начебто, увійшла в дефолтний стан. От, ну, а Bloomberg агенція сказала, що вже цього місяця е, може Україна війти в так званий випірвибірковий. Е, Дефолт, впевнений, ви обізнані з цією ситуацією, як можете прокоментувати, що це означає? 에, знаєте це взагалі не дивує, маючи на увазі, 에, набагато зменшену здатність України обслуговувати 에, ці борги, 에, зменшення доходів, зменшення приводу валюти в країну і так далі. 에, Чого можна було б бажати, воно і цього на жаль, поки що не було. Я думаю, достатньо це більшої скоординованості і більшої ініціативи зі сторони, наприклад, таких установ, як Міжнародний валютний фонд, щоб цей, зрештою, передбачуваний стан України, маючи на увазі, як вона бореться, як вона мусить свій ресурс видавати на війну, а не на там обслуговування давніших боргів, щоб воно не виявлялося у таких, знаєте, словесно драматичних формах, як, скажімо, дефолт. Мені здається, що тут є ще простір для кращого міжнародного менеджменту, і це не тільки українського, але також, зокрема, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, і тут, можливо, їм потрібно якось виробити більше відчуття е, ну, нагальності цього моменту, е, щоб репутаційно Україна не мусила роками страждати е, від дочепленого слова дефолт. Так, е, загрожує чи не загрожує на найближчі місяці? Чи варто е, з цього? Е, мені здається, що. Це слово найвище буде вживатися технічно, бо так чи так, Україна в великій мірі тепер залежна від фінансування. Навіть тільки вчора від Євросоюзу прийшов мільярд євро, і обіцяних ще вісім, які заштопорилися у їхніх процедурах. Так що це не та я ваш тут. У вас вже йде написано загроза за дефолту? Це не те, про що люди журилися, скажімо, два роки-три роки тому. Така сезональна українська паніка про загрозу дефолту. Це одна серед багатьох економічних викликів, які стоять перед Україною. Але чи дадуть Україні так би сказати економічно впасти через це міжнародні партнери? Ні? Але чи готуються вони відповідно, щоби. Зловити її так сказати підрам'я в цій ситуації також, так що воно буде можливо трохи болючніше ніж сподівалося, але якогось краху чи того, що асоціювалося давніше з дефолтом, не буде. Просто е, ми, ми зараз поставимо знак питання в кінці, от після загрози дефолту, то... <с>? добре пане Романе, дивіться. Ну тоді, якщо говорити те, про що сказав президент Зеленський, так про, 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 про те, що економіка в комі, про те, що так зараз на два місяці там нам вистачить грошей від експорту зерна. Якщо ну дасть, бо все буде нормально, от з цим вивезенням Росія не буде влаштовувати якісь е, провокації. Але ну е, ну а що далі після оцих двох місяців? Коли ну 10 мільярдів ті, які ми отримаємо, ну так, ми ввільємо ми їх в вітчизняну економіку. Ну а далі що. А далі що треба буде перебудовуватися далі на тій галузі, які можуть діяти в теперішній ситуації. Як ви знаєте, скажімо, українська айтішна галузь заробляла до тепер цього року більше ніж минулого року. Так що те, що ми тепер переживаємо, це є. Така найжорстокіша реструктуризація економіки, яку за останніх ну напевно півстоліття в будь-якій країні. е-е Отже, потрібно розвиватися і надальше. Знаєте, можна загально сказати, що е-е економіка в комі, але поодинокі підприємства не є. Вони адаптуються, е-е скажімо, е-е не знаю, чи я вже це цю розмову розповідав, але я говорив із великим українським девелопером, який будував університет у Маріуполі. Очевидно, цей цілий проєкт, як і решта, цілий квартал міста розбомблений і жодного відкриття першого вересня не буде, як заплановано. Але переключив тепер свої свій ресурс на докінчення офісного центру в Західній Україні, щоб прийняти релокований бізнес. Так що це те, що треба робити, треба е розвиватися там і де це є можливо, пане Романе? Ну але дивіться, от ми ви згадали про цей мільярд євро від Євросоюзу. Ну і це ж не, не останні, не перші і не останні гроші. Просто от ну і ці гроші, які надходять нам, вони ж явно використовуються не тільки на військові потреби, так але і на економіку. просто ну їх не вистачає просто чи чи як? Знаєте, їх, звісно, коли випадають ну, більшість експорту металопродуктів, mm -hmm. коли випадає експорт металевої руди, оце це важко зразу чимось заступити. Я вам дам ще один приклад великого українського виробника продуктів особистої гігієни. Це Дитячі пелюшки, mm -hmm. жіночі, всякий виробник сказав нам, що дослівно половина його клієнтів покинула країну. Тобто жінки і діти. Йому потрібно, щоб його продукт за ними пішов у крамниці Центрально-Східної Європи. Але тоді ми опираємося у пропускну спроможність західного кордону України, де головно з об'єктивних причин, а треба. Буде ще подивитися, чи можна суб'єктивні причини, деякі е змінити, е є заштопорем. І кошти логістики, скажімо, е на ринки Польщі, навіть Румунії і так далі, зросли в 3-5 разів. Звісно, що український бізнес не може на довшу мету бути конкурентоздатним, якщо не розв'язати цих проблем. Так, а, але замість того, щоб якось сприяти бізнесу, ми от запроваджуємо нові податки, нові мита. От про що про що говорилось так? оце мито на імпорт 10%. відсоткове. Про що, про що тут саме йдеться? Про які товари, про які послуги? Ну і взагалі я ж так розумію, що внаслідок цього імпортні товари здорожчають в Україні, правильно? Е, вони, я думаю, вони, це так і передбачено, що вони мали б зрощувати. Тобто, щоб зменшити е, закупівлю імпорту і, е-е відповідно, е-е пере, переключити споживача на український продукт, де, де тільки він е, є можливий як е, як альтернатива. знаєте це є. е-е Поки що тільки обговорюється остаточних варіантів, наскільки я знаю, що не вибрано. Але тут йдеться про найменш гірший варіант, скажімо так, в ситуації, де треба балансувати макроекономіку. І е, йдеться не про те, щоб довільно просто обкласти бідних людей податками, але щоб якось збалансувати валютну ситуацію, щоб е, збалансувати саме ці макрофактори української економіки. Замість того, і наскільки я бачу цей варіант, і знову ж таки ми не знаємо, який буде вибраний остаточно. Цей варіант радше бися всього, так що не буде якогось фаворитизму. Що, от на твій продукт буде 20% мета, а на мій п'ять або взагалі не буде. Uh -huh. Так що так, це свого роду такий збір, який передбачає переключення. Переключання до певної споживання в Україні е і жити в міру тих можливостей, що їх українська економіка тепер має питання. В тому не хочеться вживати оце слово імпортозаміщення, більш актуальне для Росії, так але питання в тому, чи ну ми зможемо е всі, от ті і ну там не всі там, чи всі імпортні товари ми зможемо е замістити своїми товарами власного виробництва, які будуть дешевшими. Ну, звісно, напевно, не всі. Але знову ж таки, це є перехідна пропозиція для балансування економіки у дуже складний період, коли ну, там... бракує великих прикладів. І я думаю, що це не передбачається як політика, якась на довгі роки. Угу. Ну там, взагалі, якщо ви говорите про те, що ну це ще не кінцеве рішення. Там е Марченко, міністр фінансів, казав про те, що це може бути взагалі додатковий якийсь військовий збір. От в такій формі спробувати знайти, чим наповнювати бюджет. Ну, подивимося, словом, добре. А якісь паралельно програми підтримки бізнесу е розробляються? Ну, діють, от, щоб знову ж таки збалансувати якось цю всю історію. Ну, є, є програми. Е Гранти позики для малого середнього бізнесу, що їх розробило Міністерство економіки, тепер стараються перезапустити і програму іпотек, зокрема для військовослужбовців і тих, що якось ну, найбільше заслуговують на підтримку на цій війні. Але я, я вважаю, і це, можливо, функція наша омбудсменська. Що найкраща допомога бізнесу це є не робити йому перешкоди, і тут йдеться про те, як держава буде відновлювати свої перевіряючі і контролюючі функції при теперішній відносно нормалізації обставин на великій території України, чи як буде застосовуватися оцінювання, скажімо, ризиковості підприємств. В системі податку за додану вартість так далі, тобто чи змусить підприємство витрачати велику сину свого часу на те, щоб з адвокатами сидіти і розв'язувати проблеми перевірок, радше ніж адаптуватися і розвивати якісь нові галузі свого підприємства, і тут я думаю, держава якраз роблячи часом менше, може прислужитися більше. Пане Романе, часто ну тому, що дійсно зараз у нас там маса є мораторіїв на різні перевірки. Податкові е, ну і це правильно очевидно. Але до вас часто звертаються стосовно порушення от цього мораторію. Е, є такі випадки, якраз протягом останніх двох місяців ми почали вже е, бачити заяви, які дуже нагадують ті скарги, що ми їх отримували до 23-го лютого. Отже, частина машини вже знову е запускається, і не завжди е діє в дусі того, що е обіцяв Кабінет міністр і президент протягом останніх місяців. Це, це з боку яких контролюючих органів е йде оцей тиск? Ну, знаєте, е я, я бачу, що певні, е певні податківці. Е і е, тут ми е, ну, бачимо інші е, органи, там, скажімо, як е, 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 перезапускаю свою ну. діяльність і е, Бюро економічної безпеки. Е, ну, Просто будемо бачити. Поки що ми стараємося. Ну наведіть, бути... от, пане Романе, наведіть якийсь приклад. Там можете не назвати конкретне підприємство, mm -hmm. там якесь, але ну от просто щоб розуміти, про що йдеться. Ну, скажімо, е, є підприємство, яке е, продало свій там, сільськогосподарський продукт іншому, mm -hmm. е, то інше підприємство підозрівається в тому, що воно е, з якимось ще більш підозрілим підприємством е, торгувало зерном. І в результаті перше підприємство, яке взагалі до другої тої оборудки не мало стосунку, є заблоковане. Податківцями службо. службою безпеки чи ким ще? Ні, це це це, це, це відбувається в, в рамках Державної податкової служби. Добре, а е, що тоді робити в такому випадку підприємцям, ну, якщо в нас е, є мораторій є, на перевірки він не виконується. Що робити? Можна ні. Ну це є це є перевірки, які часом стосуються ще справ з uh -huh. воєнного періоду, які є легітимними. Але питання є, як застосовувати ці правила тепер, коли е, коли повинні ми старатися давати е, бізнесу можливість оговтатися і розвиватися. Е, так що нам сказали з податкової, що вони якраз е, переглядають підхід до аграрного uh -huh. сектора. Із асоціаціями розмовляють і це дуже правильно, щоби так просто механ... автоматично, механічно всі ці справи, які гальмують бізнес, не відновлювалися в цих обставинах, де нам потрібно якнайбільше сприяти людям, які роблять все можливе для того. Uh -huh. щоб Україна заробляла, і Україна виживала? Пане Романе, ще хочу, щоб на завершення ви прокоментували одну історію, яка точно буде цікава нашим глядачам. Дивіться, яка є річ сьогодні. З'явилася інформація, знову ж таки, міністр фінансів Сергій Марченко повідомив про те, що отак пам'ятаєте, програма є підтримка, в рамках якої підприємці, зокрема ФОП, так, отримували по 6500 гривень. Ну, в принципі, люди, які там потребували цієї допомоги по цій програмі. І 25 тисяч осіб каже Марченко, отримали цю виплату е, помилково. Перш за все, як таке взагалі може бути, і ну і що тепер? Е, тепер, ну очевидно, ці гроші треба буде якось повертати. І ну чому помилково? Тому що, начебто, е, це були працівники бюджетних установ, так які не мали права на, на цю допомогу. Але ну, умовно кажучи, от зараз людина, яка отримала цю допомогу, там вона отримує знову ж таки в нас в державі. Якщо помилка була там, то можуть зараз помилково так само з когось почати стягувати оті гроші, бо начебто вони були нараховані незаконно. Що, що робити в цій ситуації? Як таке могло бути, і що робити? Ну е, я вам дам приклад із моєї рідної Канади, де була програма, якраз під час пандемії для людей, які потребували підтримки. І на не, і, і вона була придумана так, щоб їй роздавати ті гроші якнайшвидше, як найефективніше. І звич, при тому, звичайно, на неї на програму подавалися люди, які не мали би отримати їх ретельно не перевіряли саме в дусі е, швидкої ефективної реакції. І що його після виявилося, що вони не мали б тих грошей отримати. Е, тут частина вини є очевидно в тих людях, які свідомо подавалися. Не маючи на це право, тобто тільки mm. держслужбовець, то е, мало правподібно, е, щоб ти себе переплутав із підприємцями mm. е, І в такому разі, навіть якщо якось через непорозуміння це стало це сталося, е, треба бути готовим е, і себе підготувати фінансово, що е, потрібно буде резерву мати, щоб віддавати. Е, так що, звичайно, війна в це внесла ще е, е, елемент е, фінансових втрат, елемент непередбачуваності. Е, так що я думаю, що тепер не треба огульно просто зі всіх стягати. Е, але це в кожній політиці державній е, е, треба зважувати е, чим менше ви якраз ми говорили про те, що за багато не треба. Але якщо замало, то виходять саме такі ситуації. Е, отже. І до певної міри держава мусить бути е, на певному етапі, готова сказати, добре, певні е, ці помилки мусимо списати, бо навіть ходити за кожним і збирати з нього ну, по 6 тисяч гривень, може поодиноко коштувати більше, ніж 6 тисяч гривень, щоб їх е, назад так. позбирати. Так що тут е, слід е, зробити також е, оцінку е, значить, коштів. І, і, і користі, які може бути в цій ситуації, але з таки це не, також не ліквідує елемент особистої відповідальності заявників, які тепер попали в цю халат. 100% Дякую вам дуже, пане Романе, за роз'яснення.